Я вже прийшла після свого залу, я вже займаюся роботою, але я сьогодні проснулася і дещо чекало мене на моєму столі, я вам хочу дещо розказати. Ми з моїм хлопцем недавно обговорювали тему святкувань. Я йому сказала, що для мене дуже важливо святкувати якісь важливі події, дати. І от недавно я йому казала, що для мене дуже важливо, як набираються мої підписники на Ютубі, бо зараз в мене тисяча триста дев'яносто вісім підписників, і згідно моєї статистики на Ютубі, за останні двадцять вісім днів на мене підписалося сімдесят п'ять людей, але відписалося двадцять п'ять людей. Тобто старі мої підписники, які прийшли до мене на мої мотиваційні відоси, вони потихеньку відписуються від мене, але нові, які бачать мої влоги, підписуються. І мені дуже приємно бачити цю статистику, що ми з вами знаходимо один одного, але таким чином моя статистика підписників не дуже змінюється, бо люди приходять, уходять, приходять, уходять. І зараз в мене тисяча триста дев'яносто вісім, і він чекає, коли в мене буде ці тисяча чотириста, щоб відсвяткувати. І дивіться, що я сьогодні знайшла зранку. <laughs> Це коробка, на якій написано один і чотири кей subscribers. І я її відкрию тоді, коли ця цифра настане. О, а ще я своїм подружанькам підготовила маленькі подаруночки. Цей сьогодні піде до Наталі. Ось цей з собачками піде до Дарини, цей піде до Насті, а цей піде до Каті, моєї сестри. Тому до свят готова. Ще можу надати відгуки на мою косметику, яка попалась в мене в адвент-календарях. Крем від Sol de Janeiro. Лайк, мені подобається. У нього солодкий запах, але він на шкірі дуже класно розкривається, я його використовую, він прямо в мене на столі. Але мені ще від них попалася олія, і олія – це просто катастрофа. Я її намазала після душу перед сном, пішла спати, мені треба було ще раз піти в душ, щоб її змити, бо я просто не, не могла сама від себе чути цей супер солодкий запах. Тому з олією обережно. Може, я її переборщила або щось, але зараз в мене якесь таке відторгнення, що я навіть не хочу її продовжувати тестувати. Ще те, що мене дуже вразило, це ось цей блиск для губ від Iconic. Я погуглила, він коштує більше ніж сто злотих, більше ніж тисячу гривень. І я від нього мала багато очікувань. Він типу з плампін ефектом, але він виглядає, я вам зараз покажу. Він наче блиск з двохтисячних. Оце що на базарі ми всі купляли. Просто катастрофа. А, і він так пече. У мене просто були блиски з цим плампін ефектом, наприклад, від Dior. Від Dior дуже гарний. <laughs> А цей так дуже неприємно пече. Боже, я така розчарована, я просто не очікувала, що, такі косме... що така косметика є і що вона така галіма. Я просто зараз візьму його і викину. Далі, з того, що в мене постійно в використанні, це ось цей мультитаскер. Це для мене таке відкриття. Це те, що я казала, що тут попався мені такий відтінок, який би я ніколи в житті не взяла. І плюс я ніколи не пробувала мультитаскери. Я бачила ці відгуки на Unico український, і я дуже хотіла спробувати, але мені було впадло замовляти тільки одну штучку з України.
І я щось так і не заказувала. І в мене появився оцей мультитаскер. Він так приємно лягає на шкіру, і він так легко розтушовується. І в мене лице наче стає таке сяюче. От я трошечки його додала, і мені вже більше подобається ефект. Я його так прям щедро намалю, намазюкую собі і так от пальцями розтираю. Бо, якщо чесно, то щіточками або спонжем він з'їдається. А отак от руками... Ох, клас. Це взагалі я дуже рекомендую. Далі я спробувала ось цю палетку Revolution, яка мені попалася. Я про неї була такою собі думки, думаю, блін, щось не розкішно. Але вона дійсно класна, вона мені понравилась. Минулого разу я казала, що в мене від того, що я використовую тіні, болять очі, тому що ця пильця попадає мені в око. З цією палеткою такого не було. І мені дуже подобається експериментувати. Мій хлопець навіть сказав, що я completely different person, коли я намазюкаюсь з косметикою. Але мені подобається. Так що ось це прям лайк. Ось ці румяна. Мені вони дуже подобаються по текстурі, але вони дуже рожеві для мене. Я їх малюю на себе, і я прям як Барбі якась. І мені не подобається цей ефект. Тому я з ними почекаю до літа, тому що Дарина сказала, що отакі відтінки вони літні. Тому я з ним почекаю і ще даю йому шанс. Консилер мій від Charlotte Tilbury. В мене був в золотому відтінку, я його намалювала на себе. І через цей золотий відтінок в мене таке було враження, що я стаю рижа. Мені не підходить цей відтінок. От в мене є хайлайтер Rem Beauty, ось такого відтіночку. Колір шампані, чогось такого. Ну, світлий, коротше, не золотий. Намазюкаюсь. От, і такий відтінок мені підходить. Він прям glowing my skin up. А от той золотий не підходив. І я його віддала своїй тренерці, тому що вона прям типічна золотавка. Тому він теж не пропаде. Так, ну все, я пішла далі працювати і буду тримати вас в курсі, скільки в мене підписників і що в мене там в коробці. І так, поки тисяча триста дев'яносто вісім. Але сьогодні паблішу відео, подивимося, що з цього буде. Настя, красотка, приїхала з відпочинку.
Задоволений пиріжечок. <laughs> Буду їсти сінамон. М-м-м.
У нас... А як звати твоїх собак?
Пучі Айді.
З Пучем і Айді, couple look.
Да.
<laughs>
Постарайся зараз собі поставити ноги не так широко, трошки вужче. Потім так роби вдох, видох.
Останній, останній. І сідниці зразу вперед. Добре. Супер. І так, тепер ще скручувати колінко втягуєш вниз. І тепер тазом голову назад. Похиляєшся. Супер. Дихай. Хороша вправа взагалі.
Клас. Okay, so tell me, how you like the coffee?
Me like this coffee very, very much.
Alright. Damn, I don't know what to select. I like that it's not big.
That's what she said.
<laughs>
<laughs> Yeah, I know, right? I know. Hmm. I can be your cameraman.
Oh, I would appreciate.
No to spoko. And there she is. Hello.
Babe, I'm honest with my subscribers, but not to that extent. У мене сьогодні зрази. Це сьогодні двадцять п'яте листопада. Насолоджуюся останнім сонцем. Буду дивитися Супермаму, оцю серію, там, де е, дружина теперішня чоловіка і колишня чоловіка, і вони разом виховують дітей. Ну це, звісно, сміхота.
До весілля півтора роки, і весь цей час ми не займалися в класичному розумінні цього слова сексом. Переїхали в квартиру в день весілля. Мені на той час було там двадцять.
Okay, the question.
The question.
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 When you were a kid, what chores did you take shortcut on to fool your parents?
I was taking shortcuts with everything.
Clean is nice. <laughs>
What's the bravest thing you have ever done?
I don't know. How do you want to celebrate your next personal milestone? I'm not kidding, it's actual question. Я просто зараз монтувала ось це відео і просто на всякий випадок вирішила перевірити, скільки в мене підписників, і дивіться, що в мене є. Та-дам! тисяча чотириста підписників, це означає, що пора відкривати коробку. Ух ти!
О, воно того стоїло, щоб почекати.